Так, привіт, YouTube. Зараз з вами в режимі онлайн будемо тестити дані ножі. І подивимося, на що вони спроможні. Вот. Очень хороший нож. Не знаю, чим він хороший. Давайте спробуємо щось з ним зробити. Робота в нас буде сьогодні полягати в небагатьох, скажімо так, критеріях. Спробуємо застругати колишок, спробуємо підготувати хмиз до костра. Як бачите, це суха сосна. Дуже, дуже тяжко йому стругати. Беремо його опонента. Теж тяжко, але набагато ліпше і набагато з ним зручніше стругати. Це суха сосна. Візьмемо ще одного його опонента. За рахунок своїх спусків йому теж дуже тяжко, бачите? Але за рахунок вищих спусків, хоча товщина тут набагато більша, за рахунок вищих спусків він ріже набагато ліпше. Ми заготовлюємо е, сьогодні, е, будемо заготовлювати таку штуку, як дрова для багаття. І висуваємось далі. Беремо наших трьох претендентів. І зараз трошки спробуємо побатонити. Візьмемо якусь дровинячку і спробуємо трохи побатонити. Бачите, суха сосна. Вот що в нас лишає наш опонент.
Но морці немає все-таки рівних. Вона лишає менший слід, але вгризається трошки глибше. І беремо грім. Грімові ще тяжче, він не вгризається так, як вгризається або морка, або наш опонент. Але ми все-таки спробуємо зараз заготовити і розколоти дрова для майбутнього костра, для нашої там якої-небудь беремо отаку от штуку і отаку от штуку. І зараз будемо заготовлювати для розпалу багаття. Перший в бій піде наш нескрепний ніж. Візьмемо такого. Гарда нам дуже заважає. Як бачите, дуже, щоб ви розуміли, це трюхла деревина і ну, не досить добре справляється наш ніж. Наш опонент. Беремо морку з першого удару. Для чого це робиться? Це робиться заготовка для, наприклад, того, щоб топити в буржуйці. Візьмемо нашого третього ножа. Ну, це колун. Це, от, він саме для того і зроблений. Тобто, якщо нам треба заготовити дрова для буржуйки, то цей ніж буде найперший, цей ніж другий, цей третій. Давайте зробимо з вами Fire Sticks. Fire Sticks – це от така от штука.
Я сподіваюся, що вам видно. Тобто ми нарізаємо отакі от пір'ячка для того, щоб ми могли розтопити нашу буржуйку. Ну, все бачите самі. Цей взагалі не ріже. Ні. За рахунок е, цієї от штучки, такого рікасу, я можу ліпше контролювати. Він гірше ріже, але знову ж таки маємо то, що маємо. І е, спробуємо, спробуємо третій випробування нарізати дерн. Цим ножем досить погано це все робити. Він майже ніц не вирізав. Пробуємо морку. Ну і давайте спробуємо щось, якусь ямку звідси викопати, так? Спробуємо моркою. Щось маємо, так? Спробуємо нашим опонентом. Теж щось маємо. За рахунок довшого леза йому трошки ліпше. І давайте, вірніше, широкого леза. Ну і давайте ж спробуємо наш грім.
Громові трошки тяжче копати, але знову ж таки ми щось можемо з тим зробити. І м- давайте спробуємо наші ножі на укол. Зараз ще раз спробуємо. В таких от польових умовах. Можемо бачити, наскільки проникаючими являються наші ножі. Мені здається, тест досить наглядний. Морка із цих трьох ножів являється найлегшою. І е, саме завдяки тонкому лезу, тонким, тонкому обушку, їй набагато простіше з цим всім впоратись. Якось так, друзі мої. Е, все, що хотів показати, я показав. Е, що ще? Е, заточка якихось колишок. Давайте ще спробуємо заточити кілочок ще раз. Беремо паличку. Для чого заточуються кілочки на війні, я думаю, вам не треба пояснювати. Морка.
Як бачите, грім набагато ліпше з тим справляється за рахунок його спусків. Давайте ще раз попробуємо. Бачите, досить тяжко він йде, досить тяжко він врізається в це дерево. Досить тяжко йому то все дається. Тому якось в такому порядку я би взяв ці ножі. Морка, грім і Гербер. Не знаю, чим хороший цей ніж. Це е, туристичний ніж, маркетинговий хід від американської компанії. Його розробляли як е, типу ніж е, для виживання е, пілотів, але це не цей Гербер, а скоріше за все Prodigy. І там ще є е, Серейтор. Я не дуже великий прихильник Серейтора. Наш бойовий грім. Досить тяжкий цупкий ніж з правильною заточкою, з дуже товстим обухом. Я бачив, як хлопці-сапери завдяки таким ножам копають, дістають монки і ТМ-ки, які там заховані, зариті якось. І морка моя. Моя морка, яка зі мною з п'ятнадцятого року, від якої я знаю, чого чекати. Вона легенький, робочий, не тяжкий, не страшний ніж. Але от він робить все, що для нас необхідно. Такі, друзі, у мене справи. Бережіть себе. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.